Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна моя авторська казочка, яка називається «Павук Павич». Якось дуже давно матінка природа вирішила, хм, щось давно я не створювала чогось яскравого. А зараз мені хочеться помалювати, причому помалювати фарбами. Що б таке яскраве створити? Кого б мені розмалювати? Вона трошки подумала і вирішила, о, птахи! Це те, що треба. Я створю найяскравіших птахів. І вона взяла пензлик, взяла фарби різнокольорові, всіх кольорів веселки, навіть більше, і покликала різних птахів. Ем, не всі птахи погодилися бути яскравими, різнокольоровими, але дехто все-таки погодився. Почала вона з колібрі. Це такі маленькі пташки. Ем, вона взяла різні кольори і розмалювала колібрі на всі кольори веселки. Колібрі дуже сподобалося. Хм, кого б мені такого трошки більшого розмалювати, подумала матінка природа. Тоді вона розмалювала великого райського птаха. Він і справді був дуже яскравим і красивим. Потім вона розмалювала і мандаринку, і золотого фазана, і ще безліч різних птахів. Але все ж таки їй хотілося полотно побільше. І нарешті вона згадала про павича. О, от тут є де розгулятися. У павича ж є здоровенний хвіст, він його може розкривати над головою. От саме там на ньому я і розвернуся. Буду малювати досхочу. І вона почала розмальовувати хвіст павича. Вона працювала аж до обіду. І коли нарешті павич був розмальований і пташки полетіли десь сушитися, матінка природа вирішила піти трошки перепочити. Вона пішла і залишила пензлики фарби. Але весь ранок за нею спостерігала маленька мавпочка капуцин. Це такі манюнькі мавпочки з крихітними рученятами. Мавпочка побачила, що матінка природа пішла перепочити, і вирішила, це мій шанс, я теж хочу малювати так само, як матінка природа. Ось є фарби, є пензлик, нумо малювати. Кого б мені так розмалювати? Спочатку вона вирішила розмалювати горобців, які стрибали і їли зернятка. Вона почала підкрадатися до горобців, але ті, побачивши мавпу, тільки порснули на різні боки, злетіли на гілки дерева і почали сваритися на мавпу своїми, на своїй мові горобців.
Тоді мавпочка почала підкрадатися до великої чорної ворони з пензликом. Але ворона тільки глянула на неї одним оком і показала свій здоровенний дзьоб. Мовляв, зараз я клюну. Мавпочка одразу сховала пензлик за спину і зробила вигляд, що вона нічого такого не мала на увазі. Всі птахи не погоджувалися, щоб мавпочка їх малювала. Вона сіла і давай карябати землю пальчиком. Що ж мені робити, думала мавпа. Птахи не хочуть, щоб я на них малювала. Треба щось придумати. Тут вона побачила кілька маленьких павучків, які якраз йшли по своїх павучиних справах. О, треба щось придумати, подумала мавпа. Послухайте, павучки, а ви знаєте, що зараз матінка природа оголосила акцію? І ви можете взяти в ній участь. Павуки здивувалися. Яку акцію? О, саме сьогодні я вас можу розмалювати, а я найкраща учениця матінки природи. І хто дасть себе розмалювати, той отримає квиток до, до Австралії. Хм, що це Австралія? Спитали павуки. О, це чудовий континент, там прекрасна природа, є рослини, і тепле море, багато павуків, до речі, і змій, і ящірок, і крокодилів. Це цікаво, сказали павуки. Давно хотіли помандрувати. Добре, ми згодні. Мавпочка потерла свої лапки і взялася за пензлик. Вона взяла дуже маленький пензлик і почала вимальовувати прямо на спинах павуків. Ну, там на спинах у них такі були шкіряні складки. Вона малювала, висолопивши язика, і вона дуже хотіла гарно помалювати, і розмалювала там такі візерунки, такі яскраві кольори, навіть яких в палітрі не було. Ну, перевершила павучів три рази. Після цього павуки дуже хотіли подивитися на себе, що ж вона їм там намалювала. Мавпочка поставила перед ними дзеркало, але павуки ніяк не могли себе роздивитися. Ну, вони не можуть так голову повертати, як мавпи чи, наприклад, птахи. І вони підняли страшний галас. Вони хотіли подивитися, але не бачили, що в них там позаду намальовано. На цей галас прийшла матінка природа і спитала, що тут діється. Павуки почали скаржитися, що вони ніяк не можуть побачити, що в них намальовано позаду на цих шкіряних складках на спині. Тоді матінка природа зробила так, що ці шкіряні складки могли в них підніматися, ну, як хвіст у павича.
Тоді павуки підняли свої шкіряні складки і побачили в дзеркалі, яка краса в них за, за спиною. О! А тим часом матінка природа теж роздивлялася ці візерунки. Вона побачила мавпочку з пензликом і спитала: так, так, хіба я дозволяла тобі брати мої фарби і мі, мі, мої пензлики? Я не пам'ятаю такого. Мавпочка знітилася і сказала: ну я хотіла, як ти, теж гарно малювати. За те, що ти взяла мої речі без дозволу, ем, я тебе покараю. Як? Спитала мавпочка. А от за обідом не отримаєш на десерт торту, сказала матінка природа. Мавпочка страшенно засмутилася, і дві-три сльозинки скотилися по її мордочці. Тут павуки почали радісно кричати від захвату. Матінка природа почула і здивувалася. А павукам просто страшенно сподобалися їх візерунки, такі яскраві, такі різнокольорові. Хм, здається, їм сподобалося те, що ти на них намалювала. Хм, і справді талановита учениця, сказала матінка природа. Добре, не буду тебе карати, отримаєш свій торт. Шоколадний? Спитала мавпочка. Шоколадний, шоколадний, пробурчала матінка природа. Ем, тут павуки обступили матінку природу і стали вимагати свої квитки. Які квитки? Здивувалася матінка природа. Ну, як які? До Австралії, сказали павуки. Нам мавпочка обіцяла, що якщо ми дамо себе розмалювати, отримаємо квиток до Австралії. Матінка природа знову подивилася на мавпочку. Мавпочка сиділа і копирсалася пальчиком в пилюці. Але матінці природі більше не хотілося на неї гніватися. І вона сказала: добре, буде вам квиток, поїдете до Австралії. Так все і сталося. Павуки, яких, до речі, назвали потім Павук Павич, поїхали до Австралії. І їм там так сподобалося, що вони залишилися там жити. Ну, деякі тільки помандрували до Китаю, до півдня Китаю. А от мавпочка разом з матінкою природою отримала на десерт найсмачніший шматок шоколадного торту. От така казка, мої хороші. Нагадую вам, що я вас дуже сильно люблю. Все буде Україна і до завтра. Па-па!